Майже чотириста тисяч гривень зібрали громадські активісти в рамках проекту «Перший народний десантний батальйон», до якого у стінах Верховної Ради запропонував долучитися його ініціатор Давид Арахамія. Проаналізувавши ситуацію, поспілкувавшись із десантниками, депутати виділили кошти на нове сучасне обмундирування для них. У зоні проведення А Т О нині воно вкрай необхідне нашим хлопцям.
Я вам скажу, что форма – это пятьдесят процентов э, успеха действия военнослужащего. Это удобство, это легкость, это м, увеличение маневренности солдата, живучести его на поле боя.
Десант, еліта нашої армії, бере безпосередню участь у вогневих перепалках з терористами. Тож сучасне обмундирування допоможе врятувати солдатське життя. Новий камуфляж сприяє десантникам у маскуванні. З відстані сорока-п'ятдесяти метрів побачити їх у траві практично неможливо. Додаткові секції для боєкомплекту дозволяють брати з собою вдвічі більше боєприпасів, що дуже важливо в бойових умовах. А шолом і тактичні окуляри, яких нині не вистачає, створюють додатковий захист голови та обличчя.
Наші народні депутати особисто відвідували блокпости на Донбасі, особисто е, купували і привозили солдатам, які стоять на блокпостах, бронежилети. Е, для п'ятдесят першої механізованої бригади було закуплено депутатами в рамках цієї ініціативи п'ятсот бронежилетів. Також були закуплені тепловізори, прибори нічного бачення та біноклі. Для другого батальйону Нацгвардії був придбано і нещодавно було подаровано медичний автомобіль високої прохідності. Також ми передавали тепловізори на Чонгар, бронежилети для ковельських розвідників. Власне, на цьому депутати не збираються зупинятися, будуть продовжувати свою допомогу військовим силам, тому що головне їхнє завдання – зробити все максимально для того, щоб наші хлопці цілі та неушкоджені повернулися до своїх дружин, до своїх матерів, до своїх дітей.
Усі комплекти обмундирування вже передані на схід. Тож триста шістдесят десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної десантної бригади в зоні проведення А Т О забезпечені ними повністю. Також у рамках соціальної ініціативи Єремеєва Івахіва «Збережи життя солдату» десантники отримали два тепловізори. Не забувають народні депутати і про земляків з п'ятдесят першої механізованої бригади, яка зараз дислокується в Миколаївській області, а частина бійців несе службу на блокпостах у Донецькій області. Для наших вартових вони передали ще три тепловізори. Тож сьогодні всі блокпости, на яких чергують наші хлопці в Донецькій області, оснащені приладами, за допомогою яких навіть уночі ніхто не зможе підкрастися непоміченим. На цьому тижні Єремеєв та Івахів планують удруге відвідати місце дислокації п'ятдесят першої бригади. Народні обранці привезуть бійцям чергову партію бронежилетів та інших необхідних для солдат речей.